Вітаю, друзі! Слава Україні! Хоча, насправді, тема буде сьогодні в нашій розмові далеко не найприємніша, і слави там буде дуже мало. Більше набагато безслав'я. І дай би Боже, щоб я був в цій ситуації не правий, щоб я помилявся. Але, але занадто гарно для декого, а для нас, по-моєму, дуже-дуже паскудно сходяться зараз, складаються карти в чиємусь пасьянсі. І цей пасьянс, при тому, що розкладають його з України, але він, він далеко не за український і за своєю суттю, і за напрямком, і за ціллю, і за головними вигодонабувачами. Ну, давайте почнемо по порядку. Про що йдеться? Йдеться про, здавалося б, якийсь дріб'язковий факт, який міг проскочити взагалі поза інформаційними різними джерелами, і його можна було б і не помітити. В Копенгагені, датській столиці, відбулася конференція радників з безпекових, зовнішньополітичних, політичних питань ряду країн. Фактично там іде мова приблизно про десять країн і, звичайно, за участю нашої зеленої ОПИ на чолі з Єрмаком і представництвом Міністерства закордонних справ. І говорили вони там не про перемогу України, вони говорили не про репарації і не про е, санкції проти Росії, щоб змусити її відступитися. Вони говорили не про допомогу Україні з озброєннями, щоб вести дальшу війну. Вони говорили про мир. Про мир для України і мир без перемоги. Саме ця тема була нав'язана, і під цю тему на рівень дуже високих переговорних представництв були вивезені недавні візитери з прокитайської, частково промосковської групи. Ну, пригадуєте, африканських візитерів, там основними керівниками були президенти Сенегалу і Південно-Африканської Республіки. Обоє відмічені як дуже великі симпатики Пекіна і Москви. Це є їхня політика, це є їхні позиції. Вони приїхали, ну, я б сказав, навіть більше з пекінськими, ніж з московськими пропозиціями. Ті пропозиції для України були неприйнятні абсолютно. Для Путіна вони теж виявилися не зовсім бажаними. Хоча після того на Росії відбулися певні події, коли чи бажане щось для Путіна, чи не бажане щось для Путіна може виявитися не настільки важливим фактором, і сьогодні ситуація фактично може виявитися абсолютно іншою в цих обставинах. Так от, разом з Сполученими Штатами Америки, Великобританією, Європейським Союзом, Японією, іншими нашими безумовними союзниками, країни, які зараз сповідують проросійський або прокитайський курс, Не тільки, ще раз кажу, ті африканські гастролери, це так само і певні арабські країни, які представлені, зокрема, Саудівською Аравією. Вони приїхали домовлятися про мир для України. Пропозиція про скликання такої конференції, як виявилося, це вже підтвердили м, західні журналісти, пішла з Києва. Ще раз кажу, в той час, коли Рамштайн відбувається за пропозицією, за ініціативою С Ш А, за ініціативою Зеленої ОПУ української відбувається конференція, на якій хочуть найближчим чином привести до якихось мирних переговорів, мирних планів, в яких має бути знівельовано фактор досягнень Збройних сил України, в яких має бути повністю вилучено таке поняття, як перемога, в яких має розтанути питання відповідальності агресора. Я хочу нагадати, що країни Африки, які приїхали спочатку до Зеленського, а потім до Путіна, в них, крім всього іншого, було по двох фактично пунктах розмиття фактору відповідальності Ерефії і особисто Путіна за всі злочини, які були скоєні. Коли читаєш дипломатичною мовою, розумієш, що це має набагато більш далеко йдучі плани. І сама конференція в Копенгагені, вона ж була фактично представлена українською стороною як конференція, на якій мають відбутися дві, як вони кажуть, знакові такі події. Пункт перший. Там має бути представлена міжнародному загалу позиція так званого глобального півдня, яка неймовірно сподобалася українській стороні. Хочу нагадати, при тому всьому, що під час спільного брифінгу Зеленський навіть фактично заперечував їхні пропозиції і казав, що в нас не може бути миру за територіальні поступки там і тому подібне. Правда, слово «перемога» він себе так і не видавив, воно для нього абсолютно чуже і неприйнятне. Але в даному випадку <clears throat> раптом саме за ініціативою української сторони ці пункти, ми з вами вже їх розбирали, розглядали, ці пункти представляються нашим базовим союзникам, які дають Україні зброю, які забезпечують гроші, які забезпечують санкційний тиск на Росію. Ці пункти представляються як такі, які Україна просить наших союзників розглянути і сприйняти. Тобто Україна приєдналася до африкансько-китайського фактично плану умиротворення України і відмови від перемоги, так само, як і умиротворення Ерефії і відмови там від, скажімо, подальшого знищення там України і тому подібне. От до такого от е, нюансу. Це перша позиція. Друга позиція, ну, її чітко виписав Єрмак, він е, недовго вичікував, він подумав, вирішив, що, напевне, суспільство готове для того, щоб вкидати в нього подібні тези, незважаючи на всі соціології. Вони, напевне, знають свого виборця, вони знають своє певне середовище, і не дарма вони дуже готували це середовище в минулі місяці, і зараз ми про це теж трошечки поговоримо. І він вкинув, що це є план досягнення миру, і він пише, що мир вже може бути вже в липні.
На яких умовах може бути мир в липні, коли в нас тільки розкручується, продавлює перші лінії оборони, продавлюють Збройні сили України? Який може бути мир? Ну, мир, напевне, той, який записаний у так званому плані миру від Зеленського. Мирний план Зеленського. Я вже отут робив окремий запис про це, де було чітко сказано, це є мир без перемоги. Там не передбачена перемога, там не передбачений вступ в НАТО, там не передбачено будь-якого тиску на Росію, внаслідок якого вона мала би програти. Там передбачена добра воля Росії. І тут приїжджають знову, тепер вже Копенгаген, на запрошення української сторони, приїжджають мирні посередники, які відстоюють подібні абсолютно речі. Зійшлися дві подібні речі: мирний план Зеленського без перемоги і без НАТО, і мирний план в стилі, ну, більше в китайському стилі, який передбачає, ну, фактично певний політичний консенсус, при якому Росія має чимось поступитися, і Україна має чимось поступитися, а поняття агресора, поняття геноциду, поняття страшної війни, поняття колосальної відповідальності за це має бути фактично зняте з порядку денного. Все в порядку, все лишається при своїх. От така історія зараз розкручується там, в Копенгагені. Звідти оці повідомлення якраз такого плану. Що перед цим відбулося? Перед цим, давайте згадаємо, відбувся вояж е, Лі Хуея, це спеціальний посланник е, президента Китаю, це колишній е, довготривалий посол, і взагалі дипломат, багато він там десятками років працював по Росії, по Радянському Союзу, це почесний е, там професор е, дипломатичної академії Російської Федерації і тому подібно, автор е, ідеї, втілювач ідеї відновлення стратегічного партнерства між Китаєм і Росією, які були, ну, м'яко кажучи, не в найкращих відносинах попередні десятиліття. І Лі Хуей приїхав, ну, перше, саме представлення Лі Хуея українській стороні відбулося в ультимативному порядку, і або перед тим відбулася вже якась змова, і Зеленський вже був проінформований, тому він говорив так, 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 але в некоректний спосіб, в ультимативний спосіб було представлено, до вас їде представник, і будьте ласкаві, сприймайте його як вже довершений факт. Так не робиться. З спецпредставниками в відповідних мирних угодах відбуваються спеціальні процедури. Вони навіть бувають в чомусь, ну, нехай оперативніші, але важчі і складніші, ніж дуже часто це відбувається з підготовкою е, послів, дипломатів офіційних. Тому насправді це було от в такий вкид. Ця людина їде, і ви маєте з ним працювати. Це було узгоджено вже з російською стороною наперед, під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви, і це було перед цим було поставлено це перед фактом українське керівництво.
Лі Хуей приїхав в Україну, відбулися якісь розмови, дуже тихо, без коментарів. Після того він поїхав не тільки до Росії, але й до наших основних ключових західних союзників, де відбулися теж відповідні переговори. І після того наші союзники сказали: стоп, стоп, стоп. Це фактично пропозиція тихої капітуляції, це пропозиція відмови від військового вирішення проблеми. Ми раніше, ми рік назад це говорили, ми зараз погодилися, що Україна має перемогти. Ми робимо дії для перемоги України. І вони розповіли про план Лі Хуея. І згадайте, яка істерика почалася в наших представників, зокрема в Кулеби, який почав кричати: ви все врете, ви все врете, все не так, Лі Хуей нічого поганого не привіз. Зараз так само, ви все врете. Лідери африканських країн нічого поганого не привезли. Вони просто нам відмовляються, нам пропонують відмовитися від повернення українських земель. Вони пропонують нам відмовитися від блокування будь-яких контактів з Росією, окрім повернення там репарацій, повернення полонених, там вивезених, депортованих і тому подібне. Вони нам пропонують фактично зафіксувати статус-кво. Знаєте, що таке статус-кво? Це корейський варіант. Пригадуєте, як про корейський варіант активно виступав, розказували двоє колишніх, там один колишній, другий теперішній представників України, Медведчук і Арестович. До речі, Арестович далі продовжує відверто, здавалося б, антиукраїнську діяльність, але до нього ес бе у не приходить, в нього все в порядку. Він має особливі права, тому що він представляє офіційний план. Тому що питання корейського варіанту, проведення по живій, невід'ємній території України нового кордону і його фіксація, ну, ніби спочатку як тимчасового, а потім на віки, оце і є корейський план. І Китай в своїх дванадцяти пунктах Сі Цзіньпіна навіть не приховував, що вони не хочуть якихось змін, вони хочуть закріпити статус-кво. Російські війська не мають виводитися з української окупованої території, українські війська не мають права наступати, але всі перестають стріляти. Тобто встановлюється мир, і далі те, що вже ми бачили в Золотому, розведення військ і тому подібне по відповідних оцих межах, які на сьогодні встановлені де-факто. І слухайте, в Копенгагені з ініціативи української сторони мова йшла про щось абсолютно подібне. Тому ще раз кажу, українська ж сторона заявила, що ця конференція була потрібна для того, щоб всім нашим союзникам максимально представити позицію колективного півдня, який сподобався, очевидно, на Банковій. Мабуть, тому що цей план не передбачає перемоги Україні, а якась домовленість ще з оманського кейсу, очевидно, <clears throat> що зберігається, вже не кажучи про те, що там є фактори шантажу і дуже багато всього іншого. От ми опиняємося в цій ситуації. В Копенгагені нема основного архітектора цієї ідеї, нема Лі Хуея, тому що було б, мабуть, це занадто відверто, було б зрозуміло, хто господар, хто задає музику. Музику мають замовляти представники України.
Ще раз кажу, це не є влада України. Там немає Зеленського, там немає представника офіційно від уряду, там всім командує завгосп Банкової, людина, яка не передбачена в Конституції. В Конституції немає Офісу президента. Там передбачено, що президент може в рамках фінансування, яке виділено на його посаду, створювати консультативні, дорадчі, допоміжні органи. Все, не більше. І от звичайний завгосп будує питання війни і миру для України, будує нашу позицію, будує, врешті-решт, відмову від перемоги. Оце зараз відбулося в Копенгагені. Більше того, вони не дуже в цьому і ховаються. Пішла заява, вона фактично нічим не завойована, навіть підтверджена Єрмаком. Її попередньо відшукали представники французьких преси, що вже домовленості такі далекі, що вони планують провести мирні переговори. Мирні переговори можна проводити між ворогами. Це консультації зараз можуть проводитися, конференція може проводитися між, ну, скажімо так, однодумцями і якимись там союзниками, посередниками тощо. Мирні переговори проводять тільки між собою вороги. Тобто мирні переговори між Україною і Росією можуть відбутися в липні місяці. Липень, він же ось зараз на порозі, зовсім скоро. Що відбудеться до липня? Україна звільнить весь наш південь? Ні. У нас, у нас наступ гальмується. Таке відчуття, ніби Збройним силам України кайдани, кандали навішали на ноги, щоб вони не могли надто швидко наступати. Всі ті обмеження, всі ті постійні ставки Верховного Головнокомандувача. Це означає, що фактично українська сторона представила західним союзникам, які погодилися допомагати нам до нашої перемоги, пропозицію, що нам перемога не потрібна. У нас є, виявляється, інші друзі, наші африканські, наші південноамериканські, наші азійські з Китаю, друзі, і Китай, і Індія, які пропонують посередницькі зусилля, які зараз пропонують вам, західним нашим союзникам, змиритися з тим, що Україна може й не перемогти в цій війні, що вона просто відмовиться від перемоги. І от саме ця позиція, вона і засвідчена в Копенгагені. А тепер давайте дивитися на певні події, як це все відбувалося. Я вже згадував вояж Лі Хуея з його, ну, скажімо так, дуже дивним прийняттям в Україні, коли українська сторона заперечувала всі негативні, несприйнятні для українського народу пропозиції Лі Хуея, розказували, що це є брехня. Дуже-дуже лагідний прийом, який відбувся для африканських лідерів, які привезли неприйнятний для України план, який передбачає відмову від певних українських територій в обмін на мир, що напряму суперечить нашим всім позиціям, які були в будь-який спосіб офіційно заявлені. Дальше дивимося на ще один момент. В липні, напередодні саміту НАТО, запланована ще одна ж подія.
Саміт, міжнародний потужний саміт мирного плану Зеленського. Стоп! Мирного того без перемоги. І тут раптом мирні переговори на той самий липень, на той самий період. Нічого так не нагадує. А тепер ще один нюанс. Знову дивимося на нього. Тут дуже багато всього зійшлося. Ми бачимо е- <clears throat> ситуацію, коли соціологія українська чітко, КМІС не так давно показав, що фактично від початку війни не особливо помінялася позиція українських громадян. Вона стала навіть чіткішою. <clears throat> Порядка дев'яносто відсотків, трошки більше навіть дев'яносто відсотків українців категорично проти будь-якого миру з втратою території, з поступками ворогу, проти миру без перемоги. І що для цього потрібно, щоб розмити оцю ситуацію? А я недавно вам розказував, пригадуєте, оцей запис наш попередній, тоді в той дуже неприємний, прикрий для мене момент, коли були ці напади на мене, тощо, він називався «Для чого вони розколюють країну?». І я там писав, що там різні можуть бути причини того, чому зараз, не в контексті зі мною, а ще десь з середини липня, середини травня почалася оця просто ошаліла атака на інакодумців. Оце почалося, знаєте, жорстке, зневажливе, озлоблене вигукування «парахаботи, парахаскот, ви їх там що зробити, щоб вони пропали, що робити, щоб вони зникли, що би зробити для того, щоб їх знищити всіх». Оці заяви, як там будуть вішати когось там на парканах. Причому, ще раз від, від, значу, не йшла мова конкретно про прихильників Порошенка. Зовсім ні. Тому що насправді вони згадували конкретні персонажі людей, які є критиками Порошенка, які є його противниками, які точно не є його прихильниками, але які належать до патріотичного середовища і які точно не сприймають миру без перемоги і миру зрадою своїх територій, своїх громадян. От оця історія з цією нагонкою, я ж тоді пояснив дуже просту елементарну річ, крім всіх інших речей. Перше, це має дискредитувати певну частину населення, яка особливо не поступлива в питаннях переговорів, можливих переговорів з ворогом. Друге, це має розколоти позицію того моноліта, отих дев'яноста відсотків. Тому що дев'яносто відсотків, які не хочуть миру з Москвою ціною зради, це не тільки сторонники Порошенка чи ті, кого вони називають порохоботами, що набагато ширше, це і прихильники Зеленського, вони теж не хочуть. Може, вони не такі стійкі в своїх переконаннях. І тут треба зробити дуже просто. Спровокувати тих, кого ви назвали порохоботами, щоб вони почали піднімати дуже серйозний шум і протест ні ніяким мирним намірам. І після цього стравлювання, після цієї ворожнечі розкрутити просту тупу технологію.
Дивіться, вони, вони не поступили, вони все, але ж вони проти вас, але ж вони проти Зеленського, а вони ж проти України, вони ж такі самі, як росіяни, як заявляють е, представники Банкової. То може вам не треба до них прислухатися? Давайте прислухатися, може, до Єрмака? Знаєте, я зараз дуже спрощено говорю. Насправді ця політтехнологія, вона складна, нею займаються вже не перше покоління, не перший раз такі речі робляться, розколоти суспільство і тоді в розколоному суспільстві протягнути потрібні для себе наративи. І от зараз я не міг до кінця зрозуміти, для чого це робиться, але підозрював і казав тоді вам, що це, можливо, робиться для того, щоб восени проштовхнути підступний зрадницький мир. А зараз, мені здається, це і дуже реалістично. Тепер додаємо до цього ще один момент. Затягувався наступ Збройних сил України. От мені питання ставили, а чи я можу це доказати? Чим я можу доказати? Я що, можу е, взяти матеріали зі ставки Верховного наша главнокомандуючого, е, сі, е, наше зелене солнышко? Ні, не можу. Я бачу те, про що говорять військові, я бачу, що проскакувало в Залужного, його певні фрази, його тези, його меседжі, які він посилав, що вони хочуть наступати, пора забирати своє, ну і майже показував, що їм не дають забрати своє. І оці всі речі, затримка наступу, дотримали до того моменту, коли рашисти підірвали Запорі... Каховську ГЕС, затопили, утруднили наступ, все, і зараз наступ іде, я вже казав, так ніби скандалами. Але далі лишається ще інша сторона. Мирний план, ще раз, ну, верніше, не мирний план, а мирні переговори, про таку, які з такою впевненістю говорить Єрмак, очікуючи, що вони відбудуться в липні. Але є друга сторона – ворог. А ворог – це Путін. А Путін не хоче переговорів. Путін одержимий, він хоче перемоги над Україною, він хоче знищення України. І тут раптом відбувається якась річ. От зараз ви мені можете закинути конспірологію, а я вам чесно скажу, я не скажу, хочу переконувати вас, що це спеціально закладено, спеціальна програма, спеціально задумано, спеціально пропрацьована послідовність подій, що це, це, що це робилося, оця пригожинська авантюра саме для цього. Але я вже не раз писав і говорив, за цим стоїть Патрушев. Патрушев сьогодні здобуває колосальні повноваження і силу, а Путін, Путін після Пригожинського е, прогулянки під Москву втратив і свою сакральність для росіян, він втратив майже впливи, і він фактично сьогодні перестав одноосібно контролювати ситуацію. А Патрушев розуміє, виграти цю війну не можна, йому треба передишки. І він хоче, він не зміг переконати Путіна, і він зараз міг розіграти провокацію з Пригожиним. А може воно просто так зівпало, співпало, може воно так спрацювало. Але сьогодні Путін уже не головний і не єдиний, хто вирішує справи на Росії. І вже сьогодні там вже є ключова група, яка готова піти на ці переговори. Їм треба, щоб Україна від чогось відмовилася. Очевидно, мова йде про відмову від Криму, і мова, наскільки я розумію, йде про відмову від певної частини Донбасу. Це найімовірніше їхні так звані ДНР ЛНР в межах сьогоднішньої лінії фронту. От десь приблизно вони це хочуть так закріпити. Вони б, звичайно, хотіли в межах областей, Україна на це не піде, це зрозуміло. А от ця історія, вона виглядає дуже і дуже реалістично. Слухайте, Путін втрачає відчуття свого первородства, і Патрушев, який хоче зараз певних мирних, певного перемир'я, дістає мегаповноваження, мегаможливості. Пригожин, якого Патрушев спровокував, або з яким за домовленістю відбувалися ті події, перед яким потім виконали всі зобов'язання, як виявляється. Пригожин розігрує певну сцену, і знаєте, що він починає? Він починає з заяв, яких починаються мирні переговори. Я ж про це і писав, і вам розказував, що Пригожин за день до того всього свого виступу походу потішного, він же зробив заяви, що там не Україна почала, Росія почала, почали там ті Шойгу і Герасимов, що це вони провокували війну і все інше. Ну я тоді це розцінював, що Пригожин, маючи надію все-таки перемогти, думає, що йому треба буде обов'язково війти в певний мирний процес, тому що Росія не витримає вже більше війни, вона руйнується від цієї війни. А ні, це може бути і одним з тих планів, узгоджених з Патрушевим. І от ми опиняємося в ситуації, коли український бік, український народ готують до того, що доведеться йти під мир. Ви звернули увагу, до речі, як раптом під цю ситуацію нас почали лякати Запорізькою АЕС? Слухайте, ну це така ахінея. Я непогано розуміюся на ядерній тематиці, ну слухайте, нас лякають страшилками, які не відповідають дійсності. Тим більше Росію в кліщах тримає Китай, борони Боже, це зробити. Росія розуміє, що з нею станеться, і оцей резолюція в США з приводу ядерної загрози і все інше. Але в Україні пішло залякування. І от зараз, коли українці доведені до певного історичного зриву, не всі, от і кого треба залякати, їм кинуть цю історію, що це тільки прокляті порохоботи хочуть війни там до повного знищення, до останнього українців. А зараз такі тези підуть теж. Колишні політехнологи Януковича їх зараз запустять, а натомість у нас є можливість гідного миру. От тільки доведеться вернутися. Знаєте, от те, що ж Зеленський говорив приблизно рік назад. Журналістам не треба бути такими жадібними. Повернутися до кордонів перед двадцять четвертим лютого – це і буде велика перемога для України. Це ж вже було сказано. І от зараз він повертається до цієї самої тези. І я думаю, що упродовж найближчого тижня-двох нам нав'яжуть ще кілька страшилок і запропонують варіант переговорів з відмовами від своєї території, і сотні, вже не десятки, а зо дві сотні тисяч загиблих українців виявляться, загинуть ні за що. Ми повернемося навіть не до території на двадцять четверте лютого, ще й втраченою частиною Донецької і Луганської областей, без Маріуполя, без півночі Луганщини, без всього. Оце те, що схоже, що нам зараз підштовхується, планується. Так, ну, можливо, московити заберуться хіба що з українського півдня, не з Криму, ще раз. От дуже запахло такою зрадою в нас в повітрі. Я б дуже хотів, щоб я помилився. Але я бачу ще один мотив, і от зараз під кінець я дуже коротко ще його добавлю. Насправді, восени, в останню неділю жовтня, мають відбутися чергові вибори до парламенту. І ми вже почули, з одного боку, вибори, Зеленський каже, вибори під час війни не відбудуться. Стефанчук каже, треба якомога швидше, тільки війна закінчиться, негайно проводити вибори. Так, для них треба, тому що насправді, коли люди почнуть отямлюватися від війни, коли до людей почне доходити, коли відновиться нормальний реєстр виборців, коли повернуться мільйони українців до своїх місць, коли вони побачать весь цей жах, коли демобілізуються з армії військові і вернуться зі своїми настроями. Слухайте, ті вибори підуть зовсім не на користь Зеленського. І тому зараз вони дійсно дуже зацікавлені в прискоренні проведенні виборів, можливо, саме в конституційні терміни. І якщо мирні переговори почнуться в липні, закінчаться в серпні, то, повірте мені, вони спокійно, ще тримаючи всіх в напрузі, тримаючи всіх ще фактично в стані війни, але вони припиняють воєнний стан, всім роблять велику радість, більш пасіонарна, працююча частина суспільства рве на захід, тому що треба заробити гроші, прогодувати сім'ї, я маю на увазі чоловіків. Ті, хто лишаються, з ними дуже легко буде провести відповідні вибори, плюс ще й відповідно сфальшувати. Тільки одне завдання буде в Зеленського. Йому треба вирішити якось конституційно-правове питання, щоби провести одночасно вибори і парламенту, і президента, бо парламент має переобратися цього року, якщо не буде, звичайно, воєнного стану, а президент наступного. Один прецедент вже був в дев'яносто четвертому році, але тоді в нас не було нинішньої конституції, і тоді не було таких обмежень. Що вони вирушать? Я думаю, що вони наплюють на Конституцію. Вони проведуть, напевне, ті вибори одночасно, і вони їх проведуть в той період, коли ніхто не встигне ще добре отямитися, і коли слово «зрада» будуть кричати ті, кого вони обзивають порохоботами, а свої будуть розгублені і будуть думати: стоп, а за що ми воювали? Але з другого боку, ті, хто воювали, вони ще далі десь там на лінії фронту, вони ще там стримують можливі там провокації, ще там щось. А тим часом в Україні йде повним ходом виборча кампанія за найкоротшим сценарієм, швидко, без свободи слова, без рівного доступу для опозиційних представників, опозиційних лідерів, без військових як учасників виборчих процедур. Вони будуть залишатися там, на фронті. Ну, вже не на фронті, на лінії розмежування. Їх ніхто не демобілізує до кінця проведення виборів. Так, вони зможуть голосувати на виборах, але вони не зможуть взяти участь в активному політичному процесі.
Не буде Залужного, на кого дуже багато хто розраховує, а Порошенко буде максимально опльований і зацькований, що вони сьогодні роблять. І всі ті, хто виступлять з якоюсь опозиційною позицією, будуть опльовані, як якісь оті порохоботи, які, виявляється, гірші за росіян. От я вам підкинув отаку, знаєте, дуже неприємну зраду. І якщо ви сумніваєтеся в моїх словах, то я вам можу позаздрити. Тому що мені від цього всього, що я зараз бачу, особливо зараз, після цих откровень, які відбулися там в Копенгагені, мені насправді дуже і сумно, і прикро, і гидко. Тому що насправді такі втрати, такі знущання над країною, така руїна, і знову все повернути назад, і в кінцевому рахунку знову оказується народи браття, і знову виявляється, вже ніхто нікому не винен, ніхто нікому не вбивця, і не було ніякого геноциду, і в кінцевому рахунку все зводиться до того, щоб ця влада змогла продовжити своє існування ще на наступні п'ять років. Ой, не хочеться мені це побачити. Але насправді я б дуже хотів помилитися, але якщо я помилюся, то я хочу, щоб ця позиція була зафіксована, щоб ніхто не міг сказати, що не було нікого, хто би попередив, хто б не попередив. От маємо те мої огляд, моє сприйняття цих подій. На тому дякую всім, хто дослухав до кінця. Молимося за Збройні Сили України, молимося за наших захисників, підтримуємо армію українську і дуже надіємося, що ті політичні увертюри від кротів не пройдуть. Дуже надіємося на це. Слава Україні!